Одного вечора Віра прийшла додому із розбитим серцем і поділилася із чоловіком новиною, яка її глибоко засмутила. Її мати продала свою улюблену дачу. Ця новина не була чимось трагічним, але для неї стала несподіванкою. Теща завжди любила свою дачу і проводила там усе літо. І ніколи не було розмов про те, що вона збирається її продавати. І тут раптом така різка зміна. Саша ніколи особливо не любив тещу. Але коли стало зрозуміло, що щось пішло не так, він не міг залишитися байдужим. Якщо вона продала те, що було їй дороге, то це значило, що справи зовсім кепські. Він негайно почав здогадуватися, що терміново знадобилися гроші. Віра із сумом пояснила, що причина в тому, що скоро весілля її брата, і на його організацію потрібні були великі суми. Теща, мати героїня, вирішила пожертвувати своєю дачею заради того, щоб у її сина було красиве та незабутнє весілля. Саша не міг повірити, що його теща справді пішла на такий крок. Його обурювало те, що 30-річний брат Віри, якому уже давно пора було самому заробляти гроші, так і не зміг забезпечити себе. Його робота в мережевому магазині не приносила великих доходів, і мати продовжувала його жаліти. Особливо болісно було згадувати, як ця ж мати повністю відсторонилася від весілля своєї дочки. Коли Віра виходила заміж, теща навіть не допомогла ні копійкою, заявивши, що грошей немає. Їй нічого не залишалося, як святкувати весілля за свій рахунок. І вони справді зіграли весілля на власні заощадження, без жодної допомоги від родини. Коли ж мати нарешті прийшла на весілля дочки, вона навіть не принесла великого подарунку. У її руках був лише конверт із подарунковим сертифікатом у магазин побутової техніки. «Вам же потрібен холодильник?» – сказала вона, вручаючи сертифікат. В той час, коли Віра із чоловіком орендували квартиру, цей подарунок був їм насправді корисним, адже старий холодильник уже ледве працював.
Однак замість того, щоб допомогти із більш суттєвим подарунком, вона лише збільшила їхні проблеми. Адже потім цей холодильник довелося перевозити на нове місце проживання, що вимагало додаткових витрат. Порівнюючи подарунки матері для дочки і сина, Віра не могла не помітити величезну різницю. Синові мати була готова пожертвувати все, навіть свою дачу, щоб допомогти йому із придбанням власної квартири. Натомість дочці вона не надала ні фінансової допомоги, ні моральної підтримки під час її весілля. І це було надзвичайно образливо для Віри. Саша, слухаючи розповідь дружини, лише здивовано хитав головою. Він не міг зрозуміти, чому теща пожертвувала своєю улюбленою дачею заради весілля, яке не вимагало таких великих витрат. Брат Віри не мав значних фінансових проблем. Якби він трохи піднапрягся, то зміг би самостійно зібрати гроші на весілля. Натомість мати вирішила продати свою дачу, щоб дати синові хоча б на початковий внесок на квартиру. Віра із чоловіком провели 3 роки, накопичуючи гроші на перший внесок за свою квартиру, без жодної допомоги з боку родини. Коли Сашина мати тяжко захворіла, то більша частина їхніх заощаджень пішла на лікування, і вони навіть не подумали просити допомоги у батьків Віри, знаючи, що і ті самі живуть важко. Коли прийшла весна, теща почала скаржитися на життя у місті. Вона відчувала, що їй бракує свіжого повітря і простору. З кожним візитом до Віри та Саші вона починала все більше скаржитися на життя в міській квартирі, натякаючи, що хотіла б провести літо на їхній дачі. Спочатку вони не надавали цьому значення, але згодом стало зрозуміло, що теща має на увазі саме це. Саша з Вірою зрозуміли, до чого йде, але намагалися уникати розмови про це. Однак теща не здавалася і постійно згадувала про те, як їй важко жити у місті. Вона навіть почала посилатися на свій стан здоров'я, стверджуючи, що лікарі рекомендували їй частіше бувати на свіжому повітрі. Зрештою, теща прямо попросилася пожити на дачі у Віри та Саші.
Саші дуже не хотілося впускати тещу на дачу, але він розумів, що відмова могла б викликати конфлікт у сім'ї. Він погодився, але попросив її не влаштовувати там жодних змін. Однак, коли вони приїхали на вихідні на дачу, то побачили, що теща вже почала там хазяйнувати. Вона по-своєму переклала речі на кухні і навіть привезла пластикові стелажі для зберігання різних пакетів. Це викликало обурення у Віри, яка не змогла знайти потрібні речі на їхніх звичних місцях. Вона зробила матері зауваження, але та відповіла, що в такому порядку набагато зручніше. Саша не зміг стримати свого обурення і наказав тещі повернути усе на місце. Теща намагалася виправдатися, кажучи, що вона намагалася гармонізувати простір, але Саша залишився непереломним. На цьому їхні конфлікти не закінчилися. Через кілька тижнів теща вирішила посадити на газоні перед будинком квіти, бо їй здалося, що зелена трава виглядає занадто нудно. Саша цього разу не стримався і змусив її повернути усе назад. Теща намагалася переконати їх, що квіти виглядатимуть краще, але вони залишилися непохитними. Коли теща почала натякати на те, що хоче відсвяткувати день народження свого сина на їхній дачі, і попросила їх не приїжджати на цей час, Саша остаточно вирішив, що цього разу він не дозволить їй нав'язувати свої умови. Він увічливо, але твердо попросив тещу повернути ключі від дачі і відвіз її назад до міста. Теща намагалася переконати їх, що більше нічого не робитиме без їхнього дозволу. Але довіри до її слів уже не було. Саша і Віра вирішили, що краще триматися подалі від конфліктів із тещою і не дозволяти їй знову приїжджати на їхню дачу. Так закінчилася ця історія про те, як один невинний крок матері здався її дітям надто ризикованим. І вони зрозуміли, що краще тримати свою територію під контролем і не давати можливості навіть найближчим родичам втручатися в їхнє життя.
Після того, як Ніна Павлівна повернула ключі від дачі, життя Саші та Віри стало спокійнішим. Але тінь минулих подій все ще нависала над їхнім буденним існуванням. Вони намагалися уникати теми дачі в розмовах, але інколи думки все ж поверталися до тієї неприємної ситуації. Настала весна, і пара вирішила провести вихідні на дачі, щоб підготувати її до літнього сезону. Приїхавши, вони помітили, що в саду багато сухого листя, а газон потребує догляду. Саша взявся за роботу, поки Віра наводила лад всередині будинку. Кожен рух нагадував їм про те, що вони мають бути уважнішими до свого простору. Працюючи в саду, Саша помітив, що у нього виникла ідея створити невеликий город, де можна було б вирощувати овочі. Він поділився цією думкою із Вірою, і вона підтримала його, хоча й трохи стурбувалася, чи вистачить у них часу на догляд за городом. Але Саша був сповнений ентузіазму і вирішив, що це буде їхнім спільним проектом, який зблизить їх ще більше. Тим часом Віра почала думати про те, як покращити внутрішній інтер'єр дачі. Вона хотіла додати більше світла та затишку, щоб кожен візит сюди приносив радість та спокій. Вона вирішила, що їм потрібні нові штори та кілька декоративних елементів, які зроблять простір більш привабливим. Наступні кілька тижнів вони присвятили покращенню дачі. Саша майстрував грядки для овочів, а Віра займалася оформленням інтер'єру. Вони насолоджувалися цим процесом, адже робота разом принесла їм відчуття єдності та спільності. Однак через деякий час знову з'явилися проблеми. Одного вечора, коли вони сиділи на веранді після важкого робочого дня, Віра отримала дзвінок від брата. Він розповів, що їхня мати відчуває себе самотньою і хоче повернутися на дачу, щоб провести там кілька тижнів на свіжому повітрі. Цей дзвінок змусив Віру та Сашу занервувати, адже вони не хотіли повторення минулих конфліктів.
Саша запропонував відмовити, але Віра знала, що це може погіршити відносини із матір'ю ще більше. І вони вирішили запросити Ніну Павлівну на вихідні, щоб разом обговорити можливість її перебування на дачі. Вони розуміли, що мають бути обережними в цьому питанні, щоб не допустити повторення минулих помилок. Коли Ніна Павлівна приїхала, атмосфера була напруженою. Віра одразу ж пояснила, що вони хочуть обговорити її плани на літо і з'ясувати, як вони можуть разом жити на дачі без конфліктів. Мати слухала уважно, але видно було, що їй важко прийняти, що її діти не бажають бачити її так часто на своїй дачі. Розмова була довгою та складною. І вони домовилися, що Ніна Павлівна зможе приїжджати, але з умовою, що вона не буде втручатися у побутові справи, які стосуються дачі. Віра із Сашою пояснили, що вони цінують свій особистий простір і хочуть, щоб він залишався їхнім. Ніна Павлівна погодилася, але відчувала себе трохи ображеною. Вона завжди вважала, що має право на своєрідний контроль над сім'єю, але тепер зрозуміла, що її діти виросли і хочуть жити своїм життям. Прийняття цієї ситуації було для неї важким, але вона вирішила не ускладнювати стосунки та дотримуватися домовленостей. Віра та Саша, відчувши полегшення, продовжували працювати над покращенням дачі. Вони почали відчувати, що це місце стає для них справжнім притулком, де можна втекти від міської метушні та насолоджуватися природою. Їхній город розростався, і з кожним тижнем вони збирали все більше врожаю. Через кілька місяців, коли літо було в самому розпалі, Ніна Павлівна знову зателефонувала і запитала, чи може вона приїхати на дачу. Цього разу Віра та Саша були готові до її візиту. А вони нагадали їй про домовленості і попросили поважати їхній простір. Мати погодилася і приїхала на кілька днів.
Візит пройшов без особливих проблем. Ніна Павлівна намагалася не втручатися у справи своїх дітей і більше часу проводила на вулиці, гуляючи по саду і відпочиваючи на веранді. Віра і Саша відчули, що їхні відносини із матір'ю почали покращуватися, і цей візит став першим кроком до відновлення довіри. Після від'їзду Ніни Павлівни Віра і Саша знову залишилися на дачі наодинці. І вони відчули, що це місце стало для них не просто заміським будинком, а справжнім домом, де вони можуть бути собою і насолоджуватися спокійним життям разом. Вони навчилися розуміти один одного краще і будувати своє життя так, як їм хотілося. З часом вони все менше звертали увагу на минулі конфлікти із матір'ю. І вони зрозуміли, що важливо підтримувати баланс між особистим життям та відносини із рідними. І хоча цей баланс іноді був важким для досягнення, вони знали, що зможуть впоратися з будь-якими викликами, якщо залишатимуться разом і будуть підтримувати одне одного. Так поступово їхнє життя на дачі стало символом їхньої незалежності і сили як пари. Вони вирішили, що будуть дбати про це місце і зроблять його ще кращим для себе і для своїх майбутніх дітей. І хоча на цьому шляху було багато випробувань, вони знали, що вони завжди можуть покладатися на свою любов і підтримку одне одного. Ця історія стала для них уроком про важливість власних кордонів і про те, як важливо поважати їх навіть у стосунках із найближчими людьми. І хоча не все було просто, вони зрозуміли, що справжня гармонія можлива лише тоді, коли кожен має свій простір і право на власне життя.